Борщ – одна із найулюбленіших і найвідоміших страв української кухні. А якщо приготувати борщ саме за цим стародавнім рецептом, ви скуштуєте страву, яку їли наші предки більше ніж 150 років тому. А особливостями автентичного борщу є відсутність картоплі, квасолі і помідорів. Ці інгредієнти стали використовувати вже у сучасному борщі. Спочатку приготуємо м'ясо. 300 г свинини нарізаємо на декілька шматків, заливаємо водою, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Даємо прокипіти декілька хвилин і цю воду зливаємо. А тепер заливаємо холодною водою у кількості 2 літра і ставимо на вогонь. Додаємо пів столової ложки солі і декілька горошин чорного перцю. Для приготування стародавнього борщу нам знадобляться два види буряка – сирий і квашений, морква, цибуля і квас із буряка. Саме буряковий квас надасть борщу кисло-солодкого смаку і аромату. Цибулю нарізаємо дрібненько і натираємо моркву на великій терці. Обсмажувати всі овочі будемо виключно на смальцю. Олії у приготуванні цього борщу використовувати не будемо. Моркву із цибулею обсмажуємо до м'якості і додаємо 1 столову ложку борошна. І тушкуємо на маленькому вогні ще 1-2 хвилини. Далі займемось буряками. Один свіжий буряк розділимо пополам і одну половинку нарізаємо соломкою. Можна натерти на терці, але мені більше до вподоби саме соломкою. Наступним нарізаємо половинку квашеного буряка. За бажанням можна порізати і на менші шматочки. Буряки висипаємо у каструлю до м'яса. Другу половинку сирого і квашеного буряка знову ж таки нарізаємо соломкою і обсмажуємо на смальці протягом 7 хвилин.
А кисло-солодкого смаку і аромату нашому борщу додасть саме буряковий квас, приготовлений власноруч. Готується він дуже просто, якщо цікаво, залишу рецепт його приготування у описі під відео. 150 г бурякового квасу заливаємо до буряків і тушкуємо протягом 20 хвилин. І на завершення приготування борщу нашаткуємо капустинку. Для цього рецепту нам знадобиться 200 г капусти. Це менше як половина середньої капустини. За 15 хвилин до завершення приготування борщу додаємо капусту і тушений буряк. А вже в самому кінці додаємо засмажку із цибулі та моркви. І залишаємо прокип'ятитися ще на маленькому вогні 2 хвилини. У кінці приготування додаємо сіль за смаком і, якщо недостатньо кислоти, додаємо ще бурякового квасу. Готовий борщ залишаємо настоятись 5-10 хвилин і подаємо із сметаною та зеленню. Друзі, а що ж то за український борщ без пампушок із часником? Ароматні і м'якесенькі пампушечки, приготовлені власноруч, є невід'ємною і традиційною стравою до українського борщу. Друзі, буду щиро вдячна за ваші коментарі, підказки і поради. І сподіваюся, що ви приготуєте борщ саме за цим рецептом, і він вам обов'язково сподобається. Готуйте, експериментуйте і насолоджуйтесь улюбленими домашніми стравами. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!